Готуємо ватрушки з тіста, котре потрібно вистоювати в холодильнику. В тарілку наливаємо двісті мілілітрів води плюс одну столову ложку цукру. Змішуємо ложкою. В пусту ємність вбиваємо одне яйце плюс дрібку солі, плюс дрібку ванільного цукру, плюс дві столові ложки цукру. За бажанням збільшуйте його кількість, якщо полюбляєте більш солодке тісто. Збиваємо вінчиком до однорідності та часткового розчинення цукру. Плюс п'ять столових ложок соняшникової олії, без запаху. Збиваємо вінчиком. Воду з цукром ставимо на вогонь та підігріваємо до теплого стану, не гарячого, оскільки дріжджі помирають при високій температурі. Розмішуємо цукор, якщо не повністю розчинився, та додаємо дві чайні ложки сухих дріжджів, перемішуємо ложкою до їхнього розчинення. Влити дріжджі до яєчної маси та збити вінчиком. Частинами всипати чотириста п'ятдесят грамів плюс-мінус просіяного пшеничного борошна та вимішувати тісто. Готове тісто перекласти в ємність та накрити харчовою плівкою. Поставити в холодильник на одну годину. А тим часом приготуємо начинку. Для цього нам знадобиться триста грамів сиру плюс одне яйце плюс дрібка ванільного цукру. Збиваємо занурювальним блендером до однорідності. Начинка повинна займати тридцять-сорок відсотків від всієї булочки. Можна використовувати цукор, але я використаю яблучне повидло і додам його в сирну масу. Кількість складіть за власним смаком. Перемішайте ложкою. Плюс дві столові ложки манки. Перемішати ложкою. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Начинку накриваєте харчовою плівкою та ставите в холодильник до набухання манки. Заваримо міцний зелений чай з цукром для змазування булочок, чи можна обійтися збитим яйцем на ваш розсуд. Дістаємо тісто з холодильника, воно трохи підійшло. Припиляємо скалку та стіл борошном.
Розкатуєте в пласт, ідентичний розмірам деко. Спочатку я хотів розкатувати на пергаменті, але зручніше буде на столі, а потім перекласти. Поділіть та розріжте тісто на шістнадцять частин. Булочки можна формувати і вручну, але так буде довше. Іноді можна почути, що ватрушку називають баник. Це одне і те ж. Духовку виставляємо на сто вісімдесят градусів Цельсія. Дістаємо начинку з холодильника. Дно чашки припиляєте в борошно та робите в кожній з шістнадцяти частин дном чашки заглиблення. Збільшити та порівняти виямки пальцями, формуючи всередині квадрат чи коло, на ваш розсуд. Викласти всередину кожної частини начинку. За однією з легенд, слово ватрушка походить від слова ватра, що означає вогнище, багаття. Здебільшого ватрушки мають круглу форму і чимось схожі на сонце. Вважаються таким же давнім і древнім видом випічки, як і млинці та інша здоба. Підготуємо зелений чай та змажемо ним наші булочки. Повторюся, за бажанням змазуйте збитим яйцем. Верх ватрушок посипаємо корицею, адже вона гарно доповнить яблучне повидло. У кого є гвоздика в формі порошку, використовуйте її, якщо у вас вона ціла, тоді почавіть в ступі. Чи скористайтесь іншим методом. Висипаємо гвоздику на дощечку та розкатуємо скалкою, прикладайте силу. Просіємо її через сито, нам потрібна порошкова форма. Висипемо гвоздику поверх кориці на наші булочки. Дайте їм постояти десять хвилин. Духовка тим часом набере потрібну нам температуру. Ставимо в духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною паличкою. Підготуємо воду та пензлик. Дістаємо ще гарячі булочки, змазуємо їх водою та накриваємо рушником. Нехай постоять до остигання.
Потім розрізаємо на порційні шматки та викладаємо на тарілку. Лагідна та приємна на дотик ватрушка стане неодмінним доповненням під час подорожі, перекусу на роботі чи в якості частування для дітей. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!